Друзі, привіт! До вашої уваги неймовірний лот з неймовірно гарними килимками. У лоті 8 одиниць, 7 килимків для ванної кімнати та один килимок зі 100% бавовни розміром 60 на 120 см. Він дуже незвичайного кольору. Далі килимок розміром 60 на 100 см. А це килимки для ванної кімнати, вони з нековською нижньою поверхнею. Цей килимок має такий рельєфний малюночок, він темно-синього кольору. У всіх килимків дуже щільний ворс, гарної якості. Далі килимки розміром 70 на 120 см. Їх у лоті 6. З такого незвичайного кольору, бежевого кольору, темно-сірий, світло-сірий колір. Килимки дуже ніжні на дотик, вони з дуже приємної тканини, темно-синій колір та темно-сірий. У складі 100% поліестер, дуже делікатне прання за температури 40 градусів. Замовити лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!